Доброго дня, Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Прогноз на тиждень з четвертого по десяте грудня. Загальний фон даного періоду, сильна сторона, слабка, позитив, негатив, підсумок і порада на даний період, загальний фон. Бажаєте покращити фінансовий та матеріальний достаток, реалізувати саме ті плани, які ви бажаєте реалізувати, щоб досягнути того, чого ви прагнете. Ви будете шукати варіанти, розглядати пропозиції, шанси, відстоювати, боротись. Хто буде вибудовувати пріоритети життєві насамперед, тому що ви розумієте, що саме акцентом для вас йде фінансовий та матеріальний достаток. І саме плани, які ви бажаєте реалізувати, ви почнете реалізувати, тому що ви розумієте, що немає сенсу зволікати, потрібно діяти, активно діяти для того, щоб змінити ситуацію ту, в якій ви знаходитесь. Сильна сторона даного періоду. Активно будете діяти. Розумітимете, що щастя, радість залежить не лише від емоційного наповнення, а й від того, як ви будете реалізовувати власні амбіції. І ви будете рухатись, проявляючи силу волі, силу духа. Рідні та близькі люди будуть вам підтримкою саме в даний період. І ви будете наповнюватись взаємодією з ними, і це даватиме вам сили, підтримку, емоції, емоційне наповнення, баланс і енергетичне наповнення для того, щоб рухатись, діяти і досягати. Слабка сторона. Забажаєте побути сам на сам. Замість того, щоб активно діяти, включитись саме активно в процес, в реалізацію тих планів, які ви маєте, ви можете все ж таки взяти паузу. Внутрішній стан. Ви забажаєте все ж таки відпочити, наповнитися.
для того, щоб активно діяти і проявлятись. Ну, така внутрішня потреба в когось із вас буде. Але зважайте на це, що це слабка сторона, тому що даний період з четвертого по десяте потребуватиме від вас активності для того, щоб приблизитись до здійснення мрій. Можливо, ви знаходились в бездіяльності певний період, але щоб стабілізувати фінансове і матеріальне становище, покращити, примножити і загалом ситуацію в вашому житті, щоб здійснити те, чого ви бажаєте, і ті мрії, які ви маєте в даний період в своєму житті, то ви повинні рухатись, діяти, і це є позитивом. Ви почнете, ви це зрозумієте і розумієте на даний момент, що без активного прояву ви не здобудете того, чого прагнете. Негатив. Вам потрібно керувати своїм життям, структурувати, дисциплінуватись, наповнюватись, але хтось із вас може все ж таки прийняти зовсім інше рішення саме для себе, кардинально відрізняється від того, чого потребує ситуація в вашому житті. Можливо, хтось, якщо на даний момент ми говоримо про власну реалізацію, хтось зверне увагу на особисте життя і включиться в процес особистого життя. Або залишиться в тій зоні комфорту, яка буде його задовольняти, і не буде брати кермо в свої руки саме по відношенню до справ, до здійснення мрії, реалізації тих планів, які має. Або в когось, можливо, негативна ситуація відбудеться саме по відношенню до того, неконтрольовані кардинальні зміни відбудуться по відношенню до ситуації, в якій знаходитесь саме ви. І це буде негативом. Ви не будете очікувати того, що буде відбуватися. По справедливості доленосний момент потрібно буде декому проявляти терпіння по відношенню до того, в чому, в якій ситуації, в яких обставинах і хто який вибір зробить, тому що є дві лінії в даному розкладі. Хтось бажає реалізовуватись, покращити фінансовий матеріальний достаток і буде активно діяти і реалізовуватись, а хтось все ж таки забажає відпочити в зоні комфорту, наповнитися, не включатися активно в процес і не контролювати для того, щоб здійснити мрії. Тому, якщо Негатив відбудеться в тому, що якщо ви не вийдете з стану бездіяльності, стану жертви, то неочікувані кардинальні зміни відбудуться в вашому житті. І тоді от підсумок тижня залежить уже від того, який вибір кожен із вас зробить в процесі. Якщо ви підете шляхом активної позиції по справедливості, ви подолаєте, ви не будете знаходитись в ілюзії, ви будете відчувати саме подальший шлях і будете керувати своїм життям. Проявляти терпіння, ну, проявляти терпіння відносно того, які ви результати будете отримувати крок за кроком. Оце єдине, що все і зразу ви не зможете отримати. А от по відношенню до тих, хто все ж таки забажає відпочити, наповнитись, залишиться в зоні комфорту, тому що відчуває, що немає сил, немає енергії, то говорять, не знаходьтесь в ілюзії по відношенню до того, що потрібно проявляти терпіння. Все в житті буде по справедливості. Як будете діяти, так і будете отримувати. Порада, як би вам важко не було, проявляйте мудрість по відношенню до ситуації, обставини, того, що буде відбуватись в вашому житті. Можливо, хтось буде відчувати себе виснаженим, можливо, потрібно наповнитись і відновитись, енергетично, емоційно збалансувати, отримати знання, рухатись, активно діяти. І це саме в той період, коли дехто із вас все ж таки бажав там відпочити. Ніхто не говорить про те, що ви не маєте права контр... збалансувати те, що відбувається, тобто і реалізацію, відпочинок, і взаємодію з рідними та близькими людьми. Так, можливо, акцент ви зміните, але збалансувати все в ваших руках. Але вищі сили все ж таки вам радять те, що якщо на даний момент ситуація потребує вашої активності, то, будь ласка, рухайтеся. Якщо ви бажаєте рухатись саме в даному напрямку, але не розумієте, чи вірний вибір, чи ні, то вам говорять, слухайте інтуїцію і проявляйте мудрість по відношенню до ситуації. Можливо, комусь потрібно отримати інформацію відносно даного питання для того, щоб реалізуватись. Хоча акцентують, що легко не буде. Легко не буде і в процесі даного періоду. Є соблазни, є моменти, коли потрібно буде проявити силу волі, силу духа і сконцентруватися.
і бути цілеспрямованим, але є моменти ті, коли ви зможете насолоджуватись саме першими досягненнями стабільності, можливості відчуття підтримки саме в ці моменти. Ви відчуєте момент вашої активності, активного прояву відносно реалізації, що ваша родина буде підтримкою, рідні та близькі люди. Багато справ. Але прийміть це як на даний момент ситуація складається саме так, що в даний момент ви зможете реалізуватись, реалізувати ті плани, які маєте, і досягнути того результату, тому є потреба активізуватися. Час прийшов діяти, незважаючи на те, в якому стані, з яким розумінням ви підійшли саме до даного періоду і в тій ситуації, в якій ви знаходитесь. Тому все ж таки порада: досягнете результату тільки тоді, коли будете керувати своїм життям, коли будете орієнтуватись по ситуації, будете проявляти мудрість і слухайте інтуїцію. Вона вам підскаже, що саме можливо, на які питання, на яку ситуацію потрібно звернути увагу для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатись і що робити саме по відношенню до прийняття рішення або вибору, перед яким ви будете стояти в даний період. Щоб покращити, примножити і здобути, потрібно рухатись в реалізацію саме тих планів, які ви маєте. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.